Друзі, рада всіх вітати! Ви на каналі Lana Moon. Це відео по грі Імперія Пазлів. І ми тут зібралися заради того, щоб дати Вівіці розлім. Але є невелика проблемка. Як бачите, мені не вистачає цілих два-три зіркових жовтих ефіра. Але де ж ми їх візьмемо? А ось оцієї дівчинки, котру я майже не використовую. Я й дала розлім, але, може, беру на В Т К дуже рідко. А тож він стоїть тут в неї без якогось сенсу. Тож, дивіться. Тож, в який спосіб можна зробити повернення ресурсів за допомогою амулета ефірного скидання. Але працює він тільки на легенді. Тож, в нас якраз і є легенда, і повернено буде п'ятдесят відсотків їжі та заліза, але не більше ста мільйонів. Цікаво, скільки мені повернеться. Та ще замість героїв, котрих я скормила, скажімо так, для підвищення, для прокачування, то мені будуть повернені тренери. Окей, давайте то зробимо. Я це роблю перший раз. Ось вона, мала. Як гадаєте, через що ми будемо це робити? Через книги. Ось тут в нас внизу є ефірне скидання. Опс, давайте подивимось, що я отримаю. Чотири зіркових, дванадцять чотиризіркових інструкторів. Слухайте, я одразу качну Вівіку і на війну її поставлю. Оцю в костюмі бійця. Так, один тризірковий, один <laughs> однозірковий, три. Ага, комплекта їжі по п'ятдесят ка, Т, Т, С, п'яте, десяте. І ось ефір п'ять. Значить, мені повертається святині, п'ятизіркових, двадцять. Ну, все як треба, все, мені вистачить. А ще і емки, коротше, всі ресурси, окрім їжі, як такої половини, мені повертаються. Ну що ж, полетіли. Ем, я точно її хотіла? Давайте перевіримо. Це Ханіта, так. <laughs> Щоб не, не якась інша. Скинути, та. Все. <laughs> Пішли качати Вівіку. Тепер на злом подвійний. Окей. Краса яка. Добре. Що в мене є Ханіта. <laughs> Так, ну і давайте, щоб було красиво, я прокачаю її одразу. Дивіться, зараз буде диво.
Офігеть, як це красиво. Тихо, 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 тихо. А ну-ка. Ось так. Ну, і ще додам одного, ось, наприклад, Тудана. <laughs> Все, підвищити. Офігеть, все, ми взлетіли вище неба. Слухайте, а якщо мені може і на другий, на подвійний розлім викачати? А ну давайте подивимося, чи це реально? А, ну мені ж потрібно розлімити основну версію. Окей. Хоча вона вже готова вставати в оборону, я то і зроблю, бо мультяшна в мене не дуже відстояла. В мою оборону просто залупашили. Добре. Давайте дивитись. Так, звичайно, не може бути костюм вищий, ніж за самого героя. Ну, давайте тоді зробимо розлім основи. Упс, для того, щоб прокачати костюм, мені потрібно спочатку Вівіку <laughs> докачати на максимум. А наскільки цікаво я зможу її підняти, якщо все використаю. Так, тренерів. А, навряд чи. Так, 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 так. Ну, в принципі, в принципі, все реально. <laughs> Може, я і зможу завтра її переродити на другий розлім. Давайте, підвищити. Ну що ж, доведеться ось Вівіку тягнути. Окей. Все, дуже вдячна вам за перегляд. Вівіку ставлю в оборону на війну. Буде все красиво. Офігеть! Ось така в мене оборона! Нифіга собі! Інфо! Хо-хо-хо! п'ять вісімсот одразу. Ви таке бачили? Ось ця оборона буде стояти. Офігеть! Ну нічого собі, Вівіка, покажи клас. І це ще стати без загонів, котрі на полі. Нещодавно розраби апнули бонуси до атаки, до захисту і до здоров'я майже в два рази, десь приблизно. А ще й до мультяшної версії, там оці пасивки, де в них ухиляння двадцять п'ять, ну всі по двадцять п'ять відсотків, там три якихось варіанти. Вони бафнули на сімдесят п'ять відсотків, то, може, в принципі, і зараз би і стояла мультяшна версія, але я тепер хочу вже поставити Вівіку як бійця. Ну, гаразд, все, тоді до зустрічі на, на жаль, не стріму, а в наступному відео по війні я вам розкажу, як стоїть ця оборона, як Вівіка стоїть. Все, всім на все добре, побачимося. Всім тихого неба, слава Україні! Будьте здорові!